Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Давайте дуже швидко хочу показати вам таку цікаву майку, яка може бути і сукнею, я бачила саме з такими підрізами, але на сукні. Може бути як сукня в білизняному стилі, майка в білизняному стилі, може бути білизняна, будь-що. Ваша фантазія в ваших руках. Але в мене база. Зараз в мене база до талії, ви можете собі продовжити на ту довжину, яка у вас буде. Далі неважливо, всі додавання я вам все буду розповідати. Перше, що треба зробити. В мене ось так поверну. Так, вам видно. Давайте будемо дивитися. Виточка і декольте, воно, вершина виточки і декольте на одному рівні. Ось тут вершина виточки, саме з плеча, нагрудна виточка. Ось тут вершина виточки. Я чітко по горизонталі виводжу від вершини виточки сюди в центр пілочки робочу лінію таку горизонтальну. Це буде точка мого декольте, сама нижня точка. Кутик, з якого потім буде бретель, я можу ставити на тій висоті, яка мені потрібна, нижче, вище. Але якщо ми будемо дивитись саме тут, вони розташовані, ці кутики на бретель. Від пройми не дуже далеко, від лінії пройми, десь ось тут, близько 2 см від лінії пройми. Я ось тут поставлю, мені отут добре. Потім, що треба зробити? Ми цю точку поставили першу, цю точку поставили другу. Так, ну, навпаки. Треба закрити цю виточку. Я виводжу ось сюди, в бокову частину, таку тимчасову виточку і розрізаю по цій лінії в вершину і по цій лінії, не дорізаючи там 1 міліметрик буквально. Ось так. Я повністю закриваю цю виточку.
Ось так. Я її закрила. Далі я беру лінійку від цієї точки, там, де в мене буде бретель, в точку мого декольте проводжу рівну лінію. Цю рівну лінію можна залишити, можна її взяти і зробити так, в мене вже є таке лекальце. <clears throat> Ось так її трошечки, знаєте, начебто скруглити. Так скруглити, як вам то буде цікаво. Ось так, щоб не було такої прям рівної палки. Глибше ви зробите, чи отак, як я, не дуже глибоко. Це за вашим бажанням. По лінії пройми я залишаю висоту моєї пройми на своєму місці. І по цій лінії сюди веду в кутик нову лінію пройми цієї майки. Ось так. Трошки ось тут роблю такий на пів сантиметра таку рисочку, куди буде вшиватись далі вузенька, навіть дуже вузенька бретель, то вже за вашим побажанням. І веду ось тут. Просто з такою загостреним кутиком все одно буде не дуже, знаєте, так приємно, комфортно працювати. Я б то так назвала. Так, можна, звичайно, що це все одразу вирізати. Отак, отак. І сюди пройму. Далі в нас є ось такий підріз. Від лінії талії, від точки талії по боку вверх можна відступити близько 5 см. 5 см. Ви можете відступити менше, можете більше, ще більше. Так, як вам буде то цікаво. Я беру одразу лекало. Від цієї точки горловини в цю точку 5 я проводжу фігурну моделюючу лінію мого лифа. Я її трошки сюди подовжую. Чому? Тому що, якщо закрити цю виточку, розширення можна зробити, ну, наприклад, сантиметри, там не дуже багато, сантиметри на 2,5. Зараз я від точки пройма, так, я її не розширюю, просто від цієї точки в цю точку 2,5, зараз я все підпишу. Я проводжу мою нову бокову лінію. Так, і <clears throat> Тут зовсім мало зверху, а ось тут вже більше. І тепер я можу по ній відрізати, щоб це все діло мені не заважало. Довжину ви собі робите ту, яка вам потрібна, але обов'язково ставте лінію талії, щоб вам було краще, простіше потім поєднувати. Далі ця верхня частина і нижня частина з підрізом. Ось тут ставлю позначку поєднання і ось тут позначку поєднання ставлю, для того, щоб мені було зручно потім суміщувати ось ці дві частини. Я ж їх відріжу ось так. Це закруглення лифове. Ви можете робити так, як вам завгодно. Можете прямо от подовжити, можете прямо круглу зробити, як вам буде на те цікаво. Що ми робимо далі? Переходимо до верхньої частини. Можна спершу зробити ось так. Розрізаємо по залишеній виточці, оцій верхушечці, вирізаю її повністю, щоб мені потім не збитися, і закриваю цю виточку на грудні. Вона нам більше не потрібна. Але в нас виточка, вона йде, її положення трошечки вбік. Де мій олівець? Де моя лінійка? Трошечки вбік, десь ось сюди, з таким собі нахилом. Той нахил ви можете регулювати собі самостійно, як вам буде цікаво. Я розрізаю по цій частині, потім суміщую все це і заклею. Так, цей кутик, щоб він мені не заважав. Тут в мене залишився ось такий клаптик, мені його треба зрівняти. Але я пам'ятаю, що в мене ось ця довжина по виточці і ця довжина по виточці, вони однакові. Коли я тут додаю ось такий клаптик паперу, від цієї точки в цю лінію мені треба взяти саме ось цю вирівнюючу лінію, тому що в мене ось ці довжини виточки, вони повинні залишатись однакові, інакше буде несумісність. Я отак візьму лекальце, під яке я вже починала креслити, і тут наводжу. Лишнє я зрізаю, Тут небагато в даному випадку додавати. Лишнє зрізала, тут в мене все поєднано. Переходимо на нижню частину. В мене є виточка, яку мені треба ось тут зверху закрити. Але ось цю частину я можу залишити на ось цю таку плавну свободку. Тобто виточку можна не зашивати повністю. Я беру, відрізаю тільки по одній стороні. І дивіться, я прикладаю ось він, верхній кут виточки до цього верхнього кута виточки. Ось так я прикладаю і підклею. Так. Ось так. Далі в мене змістилась ось ця лінія. Бачите? Мені її треба зробити гарно, однаково. Я візьму частинку паперу, підклею будь-яку частинку, головне, щоб мені вистачало по довжині. Ось так. Потім я пам'ятаю, що до лінії талії в мене ось тут кутик є. Якщо я буду подовжувати, в мене ось ця лінія талії, ну, бокова лінія і точка лінії талії, вона в мене зміщується. Тож, від цієї точки в цю точку я зараз під лекальце, щоб було більш зручно мені і більш така гарна лінія. Проводжу нову лінію низочка. Це не заниження лінії, це просто плавна, тут треба навіть трошечки рівніше його провести. Просто плавна, плавна лінія, тому що в нас іде ось тут розкліщіння, і за рахунок ось цієї частини нижньої по виточці, яку ми ж ось так зверху тільки закрили, а тут ми залишили. І в нас пішло відведення. Тож ось це відведення нам треба зробити гарним. А довжина в нас залишається такою, як вона і повинна бути. Якщо ми сумніваємось в довжині, треба її перевірити. Все, в нас гарний низочок. І в нас ось цієї частини виточки немає. Тут в нас на таке розкліщення. Тут підписуємо, що це центр пілочки згин.
Нижню частину можна поставити чітко по дольовій, по згину. Можна поставити по згину по косій, щоб нижня частина була більш такою хвилястою, плавненькою і комфортною. От, а можна залишити по дольовій, як вам буде то цікаво. Можна перевірити всі-всі-всі точки ось тут, поєднання з виточкою. У вас ось ці точки повинні зійтись. Мені зараз не дуже комфортно його але в мене все сходиться. От, бачите? І частина виточки, вона увійшла у цей рельєф. Частина виточки залишилась ось тут. Тільки, будь ласка, дивіться, ось цю частину виточки зробіть ось цей особливий кутик таким чином, щоб у вас не було прямої такої загостреної палки. Тобто ви її потім відрегулюєте, коли будете зістрочувати ту виточку. Просто на згині трошечки плавніше ось тут кутик, то візьміть, коли ви будете згинати. І все. І у вас буде гарний такий поворотик. Він буде плавненький ось тут, вже в готовому виробі, але буде гарненький поворотик і не буде прям такого, знаєте, ось такого кута. Ну, начебто, так? Наче в 30-ті, початок 40-х. Так, і що ж, з приводу спинки, спинка може бути будь-якою. Якщо я, повертаючись до майків з попередніх відео, можна зробити будь-яку звичайну спинку, рівну на бретель і з розклющенням, там, наприклад, на 5 см. От. А можна зробити трошки менше, ніж на 5, як вам буде завгодно. Спинка взагалі, вона звичайна, а ось передня частина саме така. Тож, гарних вам маєчок, сукеньок і взагалі моделей. Таке моделювання, і саме таке моделювання виточки і розмоделювання виточки може підійти на будь-яку іншу сукню. Тож, все, дякую і до нової зустрічі!